Усіх вітаю на своєму каналі, друзі. Всіх радий бачити на своєму каналі. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Іду до господарства. І хочу сказати, на сьогодні серпневий дощик. Дощик сьогодні дощовий такий день. Але перед початком цього відео, якщо сподобається, звісно, попрошу вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Дякую вам. Курочки були щойно під калітками сховались, але зараз я бачу, вони вийшли, тому що трішки дощик перестав. А такий гарний такий шов. Зараз ось ці з дерев стікають ці крап, краплинки ці. А так він не йде зараз. Можливо, буде, тому знімаю для вас відео. Нас цілий день передавали. Зараз друга година дня. Ось, тому перестав дощик, для вас знімаю відео. Білушка, я не знаю, що це таке. Вона чи що знову хоче квочкою, чи що бути. Треба їй щось зробити, якось, щоб її відучити від цього. Бо мені на осінь не треба курчата. От вона хотіла бути, але тиждень посиділа і все. Ні-ні-ні. На наступний рік побачимо, може вона буде і правда хотіти, а можливо інші серед цих якісь виявляться квочки. Тому слідкуйте подальшими відео. Тому і для цього підписуйтесь, щоб у нас скоро має бути три тисячі чотириста. Як скоро. Тому підписуйтесь, друзі. Але, якщо, звісно, подобається такий контент, а якщо не подобається, то можете не підписуватися, я вас не, зас... не примушу. Це ваше діло. Зараз покажу кроликів. Сьогодні з городу два таких кабачки величеньких порізали їм. Дали і огірки дали. Хотів сьогодні на город, питали мене, чи був на городі. Ні, не був. Сьогодні хочу піти, якщо дощ перестане. Можливо, ввечері перестане, а можливо й ні. Ось, друзі, показую кроликів, кабачок і ось цей кавун, який у мене такий був м'який. До речі, що це з ним таке?
Він, він вже мав... Я не знаю, що він такий, отут м'який. Ось якийсь, бачите, такий. Тому я його вирішив зірвати. І інші будуть, можливо, ще рости. Якраз починаються тільки кавунчики невеличкі цього року взагалі. У мене, тому, друзі. Але солодкий був один, я зірвав його. Ось, друзі. Тому. О, до речі, тут одна знову курка сидить. Ну, хочу подивитися, і скільки знесли яєць. Постійно кури. То курка якась, то білушка, то ще якась несеться. Як не прийду. От та ж кури. Хоча линяють, але ж сидять. Можливо, знесуть хоч щось. Хоч три яйця хочеться, щоб знести. О, дивіться. Так, дивіться, з одної сторони така червоненька, а, а з іншої що у нас? Ось така. Ну, дай Боже, буде багато калини в цьому році. Будемо смакувати. Кисленька така. А я люблю, коли мороз, не зриваємо, не всю зриваємо. На зиму, зимку вона залишається на деревах. І я люблю їсти, коли мороз її. Ось так іду. Ось сюди по цьому подвір'ю і їм її куштую. Смакую нею. Ой, добре, зараз перестав дощик, познімаю. Ще відео для вас. Ось тузик. Бачите? О, дивіться, яка рясна. Ну, це декілька, але все одно так виглядає, як великий, така грона. Хоча вони окремі, але так цікаво зав'язались. Так, треба сфотографувати її. Ось, друзі. Іду. Іду. Ось, як ви можете бачити. Ось, слизько. Друзі, слизько. Кажу вам. Ну, відео підійшло до кінця. Таке сьогодні відео. Бажаю всім добра, всього найкращого. Такий дощик на сьогодні. Дуже радий, що пройшов. А ця... Та то так сухо взагалі просто. То можна, то може дуже добре, що він пішов. Можливо, і завтра буде це дуже теж добре. А то така суша на городі. Ось. Тому, друзі, на цьому все. Бажаю всім добра, миру. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па!